Самарійного відео причому як е, пояснюють, то все сталося настільки швидко, все сталося настільки блискавично, що люди елементарно не встигали добігти укриття. Звичайно, це є принцип, звичайно, є така робота, але люди не встигали е, не встигали туди добігти. Просто тривога і удар. Я припала в повз на на землю, бо дуже. Але наскільки я так розумію, ну вже ж всі досвідчені, це був не ракета, сама ракета, це був уламок, скоріш за все, тому що ну, вибухової хвилі сильно не було, і звук був дуже гучний, тому що я була поряд. Дуже поряд. Я була перед цим будинком з цієї сторони. От і якщо ракета, думаю, будівля б склалася. А так ви бачите, тільки пошкодження. Зі мною зв'язку Оксана Ткаченко, це генеральний директор клініки СІДА. Пані Оксано, вітаю вас. Доброго дня, доброго дня. Перш за все наша лікарня хоче висловити співчуття усім родинам загиблих і потерпілих, які перебували на території приміщення, де сталася вчорашня трагедія. Наша клініка має там амбулаторну поліклінічну філію. Хочу сказати від лиця співробітників, які там перебували і пацієнтів. що сталося дійсно все дуже швидко від моменту оголошення тривоги до. Потрапляння е, е, якоїсь е, сили пошкоджуючи чи це був ламок ракети, чи це був безпілотник? Важко сказати. Пройшло дуже мало часу. Е, в клініці існує алгоритм е, пересування медперсоналу та пацієнтів під час повітряної тривоги, саме якраз всі почали виходити в коридори, спускатися до укриття. І на етапі е, евакуації сталася ця жахлива трагедія. Е, персонал з пацієнтами е, вийшов і до сховища, яке знаходиться в паркінгу нижче під ці, цією будівлею, і знаходився також на вулиці. Е, на жаль, е, постраждали люди в приміщеннях, що знаходили, знаходились поряд з нами. Наші працівники надавали допомогу до приїзду швидкої допомоги всім, хто її потребував. Ну і допомагали всім, чим могли ну, ми зараз е безпосередньо тим, що е змінюємо графіки прийомів наших філій, е переналаштовуємо е напрямки. Е Навантаження пацієнтами наших філій е, і сідам містечко, наш стаціонарний корпус працює 24 на 7, Ми приймаємо пацієнтів, запропонували допомогу свою і лікарню Охмадит. У нас є педіатричний стаціонар. Угу. Ми можемо прийняти у нас є п'ять вільних палат для пацієнтів Охмадиту. Е, але поки що е, нашою допомогою лікарня не скористалася. В них е, наразі вони дали відповідь, що поки що е, вони не потребують нашої допомоги. Е, все е, в них вирішено за рахунок допомоги міста. Наші співробітники, звісно, знаходяться в дуже такому нестабільному психологічному стані. Але хочу сказати, що з 22-го року ми всі працюємо, всі адаптовані. Наш відділ психологічної підтримки надає допомогу співробітникам. І сьогодні більша частина з них вже знаходяться на робочих місцях на нашій філії оболонь та на «Вацлава Гавила» працюють. Mm -hmm. yeah. Ну о, от стан тих пацієнтів, які були, як, от і вашого персоналу. В як, якому вони стані? Де вони зараз? Яка їм надана допомога, яка їм можливо підтримка надана або як це називають ну, компенсація від клініки? Хоча, звичайно, вини клініки, в тому, що сталося, немає. Ми це розуміємо добре. Тут вина тільки одного агресора. На щастя, фізичних пошкоджень не у працівників, ні у пацієнтів. Перш за все немає. Слава Богу, тому що е, нам повезло тим, що ми знаходилися на першому на першому поверсі даної будівлі і в укритті. Угу. На жаль, е, ще раз повторюсь: є е, потерпілі, є загиблі у інших закладах, які знаходились поряд з нами. Це страшно. І... Так, а яких тепер яких руйнувань зазнала клініка? От, тому що ми бачили кадри. Ну вона на картинці, принаймні, вона виглядає майже вщент зруйнованою. Взагалі її можна відновити? Чи доведеться що кажуть, чи доведеться будівлю зносити і відбудовувати? Е, якої допомоги вона потребує? Частина приміщень, які ви бачите, на відео, це приміщення закладу, який знаходиться поряд з нами і над нами? Так. Е, Важко сказати, тому що вчора там були слідчі дії. Я думаю, що вони тривають і сьогодні. Нас спустили на частину наших приміщень. Там є звісно руйнації, але вони не такі суттєві, як ви бачите на відео. Там більше ремонтні внутрішні роботи, вікна, двері, але не такі жахливі руйнації, як приміщення в порядку. А ви сказали, ви сказали, що є палати в іншій вашій клініці для прийому дітей з охмадиту. А загалом ну, нас зараз слухають, скільки дітей готова прийняти в ваша клініка, тих, які нас вимушені бути відселені в інші медичні заклади захмадиту. У нас наразі саме зараз є 5 вільних ліжок. Ліжок, Ліжок, так, да, ліжок. 5 вільних палат. Угу. У нас палата сімейного типу, ми можемо прийняти сім'ю. 5 угу. вільних. Захід у нас є п'ять вільних приміщень. Ввечері їх буде вже сім. Зрозуміло. Так. так, дякую вам дуже, пані Оксано. Оксана Ткаченко, генеральний директор клініки Ісіда.